Серед білого дня, 23 липня, дроном «Камікадзе» росіяни вдарили по дитячому будинку сімейного типу, у якому у цей час були діти. Через акт терору три дитини отримали осколкові поранення. Зараз їм надається необхідна медична допомога.
Я ходил по документы, папа попросил, чтоб отксерил. Ну, перезвонил папе, потому что не было света. Папа говорит, что прилет, и я начал бежать домой, и вот пришел, вот такая ситуация, мне очень стало больно, печально, и всего в дрожь кинуло.
Що зараз з твоєю кімнатою?
У меня осколки от двери все поразлетались, если бы был я в комнате, и меня бы задело.
Наразі усі профільні служби на місцях і ліквідують наслідки ворожого обстрілу. Черговий нелюдський акт тероризму з боку росіян.
Ну, почули гул. Старший кричить, наверно, дрон. Залетіло в спальню, розірвався, ранив трьох дітей.
А я кажу: "Боже", а він оранжевий такого цвета, невеличкий. І я кажу: "Боже, так близько летить туди", а він отак розворачується і назад, і прямо в дом.